Чи справді ми раби Божі? Часто ми можемо почути, коли в церкві під час молитов, та й не тільки, людей називають раб Божий, раба Божа. Люди невіруючі зазвичай насміхаються з цього факту, говорячи, що віруючі є не вільними, а рабами, що зазвичай сприймається, звичайно ж, як приниження. То чи справді Бог називає нас своїми рабами? Спробуємо розібратися на основі Біблії. І перший текст, який відразу приходить на пам'ять, це слова Ісуса Христа, де Він досить чітко говорить: «Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця». Отже, Господь чітко заявляє, що не хоче нас бачити рабами. Але якщо ми відкриємо послання апостола Павла, то можемо прочитати, коли він інколи починає свій лист так, представляючись: Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол. Невже Павло не був в курсі того, що сказав свого часу Ісус? Важливо розуміти, що кого взагалі Біблія називає рабами і яке становище раба було у стародавньому Ізраїлі. Коли ми говоримо про рабство, ми собі уявляємо повністю безправну істоту, яка зранку до ночі працює і не має жодних прав, не отримує зарплату і не може бути вільною. Але Бог у Біблії вчив по-іншому ставитися до рабів. Просто факт, раб у ті часи міг стати навіть прийомною дитиною чи наслідником свого господаря. Маса законів було про добре ставлення до своїх слуг і навіть про те, щоб їх відпускати на волю при певних обставинах. Ще важливо розуміти, що в Біблії рабами могли називатися підлеглі, які не були рабами в прямому значенні цього слова. Наприклад, рабами царя називалися його професійні воїни. Але цікаво те, що якщо уважно перечитати Біблію, можна помітити, що люди себе могли називати чиїмись рабами, по факту ними не бувши. Наприклад, коли ангели прийшли в Содом до Лота, він сказав їм так: «Ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба і переночуйте». Хіба Лот був їм рабом? Ні. Але він свідомо принижує себе перед ними, показуючи свою безмірну повагу до своїх гостей. Так само можна побачити, як Яків після довгої розлуки з своїм братом Ісавом, після того, як він перед ним провинився, боявся йти йому назустріч і посилав йому подарунки і таке послання: «Скажіть моєму панові Ісавові, так сказав раб твій Яків», ну і так далі. Яків спеціально називає себе рабом, добровільно принижуючи себе перед своїм братом. Отже, висновок може бути досить простим. Бог не бачить в нас рабів у прямому значенні цього слова. Він бачить в нас своїх друзів, своїх дітей. Але часто люди, намагаючись возвисити Бога, можуть називати себе його рабами, добровільно принижуючи себе перед ним.
Але раб Божий насправді це не приниження, це досить високий статус. Як приклад, прочитаємо цікавий текст, де говориться про Ісуса. Воскрешивши слугу свого, Бог насамперед послав його вам. Слово «слуга» в цьому тексті – це те ж саме слово, яке в багатьох інших місцях Біблії перекладається як раб. І в деяких випадках це ж слово може перекладатися як дитина, син. Що можна побачити, прочитавши цей вірш в інших перекладах. Уявіть собі, Ісус – раб Божий. Чи справді це принижує його? Навпаки, бути рабом Божим – це не приниження, це велика перевага. Апостол Павло досить красиво пояснює цей момент. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі, тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо авва, отче. Слово «авва» означає «батько», але воно вживалося тоді, коли потрібно було передати близькість і довіру до свого батька. Сьогодні ми б його вживали, якби хотіли назвати його тато, татусь. Ось таких стосунків хоче Бог зі своїми рабами, щоб вони були його друзями, щоб вони були його наслідниками, щоб вони були його дітьми, щоб вони могли до нього кликати таточку, а він міг бути з ними і називати їх своїми улюбленими синочками і найкращими донечками.